Всім привіт! Сьогодні новорічна ніч, а це означає, то, що треба готуватись до Нового року. Звичайно, це відео вийде не на Новий рік, а десь або першого, або, напевно, другого, третього січня. Е, Тому я розповім найцікавіші страви, і це в нас сьогодні таке шоу Kitchen. Сьогодні ми готовимо, і перша страва, про яку я вам розповім, це е, лосось чи форель, запечена з апельсинами. Щоб її приготувати, нам треба тим'ян або розмарин, е, апельсини, або ще можете зробити з лимонами, наприклад, тільки сік лимона додати, тому що цитруси, вони дуже смачні і вони підходять до риби, це буде дуже смачно. Е, щоб приготувати маринад, треба апельсин, е, треба сік апельсина, бажано з такого апельсина видавити сік. І це буде якби натуральний сік апельсина. Так. Потім треба соєвий соус три столових ложки. Ем, також ви можете додати мед. Я мед не додавав, але з медом може бути смачніше. Тому так. І, і на цьому все. Просто вам треба стейки, форелі або лосося нарізати. І це буде дуже смачно. Далі треба запікти рибу. Запікається десь приблизно півгодини на температурі сто вісімдесят градусів Цельсія. І потім вам покажу, як виглядає ця риба. Тому що її треба поставити в холодильник, напевно, щоб вона замаринувалася десь приблизно теж на півгодини. Але, звичайно, чим, що ви хотіли, чим більш смачніша риба, щоб була, треба довше, щоб вона постояла в маринаді. Як я буду тільки, напевно, десь ввечері готувати, тому що там десь ближче до Нового року, і тому десь отак в мене буде ввечері вона готуватися. Але результат я вам покажу пізніше, тому розповім про другу страву. А так в мене вийшов лосось, я його спробував, мені дуже смачний, тому раджу вам приготувати. Наступна страва, яку ми приготуємо, українське олів'є. Я, правда, не знаю, чого воно так називається, бо я побачив е, в одному відео, як можна таке щось приготувати, такий салат з гранатом, так. Але ви можете додати якийсь е, інший фрукт, наприклад, яблука, теж буде смачно. А, але все ж таки я його вирішив назвати українське олів'є. І перше, що нам треба зробити, е, нарізати, але спочатку зварити, а потім нарізати курку. В моєму випадку це в нас е, індичка. Коли вже нарізали індичку чи курку, можете додати е, кукурудзу.
Після цього додаєте гранат чи якийсь інший фрукт до українського олів'є. Так. Ем, наприклад, я додавав гранат, бо мені подобався гранат. Я згідний з вами, що може це дивно, тому що в граната є косточки, але я вирішив так спробувати. А ви можете якісь інші додати. Далі додаємо листя салату або іншу зелень, наприклад, руколу, а потім вже додаємо горіхи і майонез. І перемішуємо це все. І в нас виходить такий гарний салат. Мені він дуже подобається і на смак теж непогано, тому ставлю лайк. А наступну страву, яку я хочу приготувати, називається половинки. Ну, назвав я її так, тому що це поєднання батату та картоплі пюре. До цього нам потрібно почистити батат. Вистачить, напевно, десь дві штуки батата, і теж ми робимо з нього пюре. А думаю, картоплю пюре, я думаю, всі знають, як готувати, там треба тільки три картоплини. І таким чином ми приготуємо половинки. Чому я так назвав? Тому що це, якщо ви положите е, зліва батат, а справа картоплю, чи на, навпаки, то якби виходять такі якби половинки. Одна оранжева, одна жовта. А наступне, що я хотів приготувати, це мій улюблений салат, екзотичний або ніжний. Ну, основні його інгредієнти – це кур, е, курка, сир та ананаси. І так, щоб його приготувати, нам треба буде курка, або в моєму випадку це індичка. Ми додаємо, нарізаємо індичку, варимо, відварюємо її, додаємо сир твердий, яйце, кукурудзу, а потім додаємо ананаси. Дуже гарне поєднання, мені дуже подобається, а салат дуже смачний. І потім додаємо ще майонез. І таким чином виходить дуже смачний салат. Вам раджу його спробувати. Після того, як додали майонез, це все перемішуємо. І виходить в нас такий салат. Дуже гарний салат, мені дуже подобається. Також можете додати ще спеції до нього. А я вам показую наступну страву, точніше, це закуска. Ми готуємо сирні бутерброди. І хто замітив тут щось дивне на цьому кадрі?
Щоб приготувати ці бутерброди, ще треба буде часник і от стільки сиру я натер. Дуже багато, так. І тепер після того, як ми все приготували, можемо накривати стіл всіма стравами. Як ви бачите, ось ця сирна намазка, буде така стрілочка, от вона так. І мені дуже подобається. Я показав вам всі цікаві рецепти. Дуже дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. До нових зустрічей.